День жовтня Україна відновила комерційний імпорт електроенергії з Російської Федерації. Першу поставку здійснила компанія United Energy, яку пов'язують із олігархом Ігорем Коломойським. Це стало можливим завдяки правці до законопроекту про ядерну енергію, яку в Верховній Раді пролобіював ваш чоловік Андрій Герус. Скажіть, будь ласка, чи нормально це в той час, коли всі ми, і ви, зокрема, майже щодня читаєте звіти про вбитих українських солдатів росіянами? І як це все корелюється із вашими проханнями у бік Заходу посилити санкції проти Російської Федерації в той час, коли сама Україна розширює бізнес-зв'язки з РФ, знову імпортуючи їхні енергоресурси, зокрема йдеться про електроенергію?
І це останнє питання.
Дякую за запитання. Ми сьогодні говорили про це питання, про ці відносини. Я сказав відверто, що дійсно показав нам уряд, нам показав, які у нас є проблеми, чого нам не вистачає і що ми повинні робити. Але я не знав, правду вам скажу, я не знав, що саме це рішення було зроблено спеціально для Російської Федерації. Тому я думаю, що ми з вами повинні розглянути всі деталі.
Нафтогаз в тому числі імпортує електрику із Білорусі, але це єдина енергосистема і це російський енергоресурс.
Ну, да, я розумію, ви бачите, ми сьогодні говорили про... Дивіться, я підніму це питання, але потім, якщо у нас не буде вистачати електроенергії, ми з вами будемо разом удвох шукати.
3 роки вистачало з 2015 року без Росії, а тепер не буде.
А можна ще одне запитання, будь ласка?
Колеги, дякую. Ну, серйозно, дякуємо.
Останнє запитання.
Я хочу вам всім подякувати.
Дуже дякую.